Привіт! Весела майстерня вітає тебе! Сьогодні виростимо ось такого паперового тюльпана. Нумо складати нову фігурку оригамі. Для фігурки тюльпана тобі знадобляться кольоровий папір формату А4 та ножиці. Спершу зробімо квітку тюльпана. Візьми аркуш кольорового паперу. Нижній кут аркуша загорни вгору, так, щоб його коротка та довга сторони зрівнялися. Обріж зайвий папір. У тебе утворився складений трикутник. Ще раз зігни його навпіл. Добре. Тепер розгорни аркуш і переверни. Зігни квадрат навпіл. Розгорни. По внутрішнім навскісним лініям згину загни верхні кути аркуша всередину. Молодець! Бічні кути трикутника загни догори. В тебе має утворитися ромб всередині трикутника. Переверни аркуш. Знову загни бічні кути трикутника вгору. Чудово! У тебе вийшов ромб. Він має два шари паперу. Ромб верхнього шару паперу склади навпіл, сполучивши його бічні кути. Те саме зроби і зі зворотного боку фігури. У тебе на столі знову ромб. Загни правий кут ромба так, як показано на екрані. Ліву сторону ромбика тобі необхідно запхнути всередину правої сторони, ніби в кишеньку. Ти розумашка! Переверни фігуру на зворотний бік та так само склади кути. Запхни ліву сторону ромба всередину правої. Подивися, в тебе вийшов бутончик. Щоб надати квітці об'єму, в отвір внизу бутона подуй. Верхні краї бутона відігни донизу, так у тебе вийдуть пелюсточки. Чудово! Квітка тюльпана готова. Відклади її вбік. Тепер займімося виготовленням стебла. Візьми аркуш кольорового паперу. Нижній кут аркуша загорни вгору так, щоб його коротка та довга сторони зрівнялися. Обріж зайвий папір. Розгорни аркуш.
І переверни його, щоб вийшов ромб. Правий і лівий кути загни до центру так, щоб верхні сторони з'єдналися з центральною лінією згину. Переверни ромб. Молодець! Знову візьмися пальчиками за правий і лівий кути фігури і загни їх до центру. Уважно спостерігай за пунктирними лініями. Ось так. Повтори дію з кутиками ще раз. Переверни ромб. Фігуру, що в тебе утворилася, склади навпіл, сполучивши нижній кут з верхнім. Чудово! Тепер з'єднай бічні кути фігури, склавши її вздовж. Ти розумашка. Ширшу частину твоєї фігури витягни вбік. Так утвориться листочок. Ура! Стебло готове! Візьми квіточку. Через отвір одягни її на стебло. Молодець! Поглянь, який гарний тюльпан вийшов! Паперовий тюльпан може стати приємною несподіванкою, якщо подаруєш його мамі. Або ти можеш поставити цю квіточку на підвіконні і милуватися нею щоранку. Обирати тобі. Ну що ж, ми сьогодні захопливо провели час. До зустрічі!